Доброго ранку. Сьогодні в нас четвер, 20 жовтня. Ми йдемо з дівчатами на гору зустрічати світанок. Гора так поблизу Кемера, дуже близько. Сюди ходять місцеві, зранку роблять пробіжку. Зараз 21 градус на вулиці, дуже тепло, йдемо без верхнього одягу. Зустріли по дорозі кактуси. Вони вже червоненькі, але зі сторони схилу зірвати їх неможливо. А з цього боку видніється Кіріш. Так що ми майже перейшли через гору до Кірішу. І ось тут дорога пішла на Кіріш. Вийшли ми на гору, і тут таке диво. Сонце сходить з іншого боку гори, а з нашого боку нічого не видно. Ще вище немає сили йти, ну хоча зараз подивимося на Кемер. І отакий чудовий краєвид відкривається з цієї гори. Дівчата, вам подобається? Так. Супер. Вже пройшло 22 дні, як ми перебуваємо в Кемері. Майже ніде не були, тому що постійно працюємо. Залишився тиждень нашого перебування в готелі Kara Family Apart, і ми хочемо змінити готель, тому що в нас було заброньовано не на цілий місяць. Хочемо змінити готель і пожити десь в іншому місці. А світанок отакий у нас, отам із-за гори виходить сонечко і такий чудовий ліс. Зустріли по дорозі вулики, але вони покинуті, вже за ними ніхто не доглядає, бджілок, мабуть, немає. В центрі Кемеру є такий смачний заклад, який називається Kemer Pastanesi. Хочемо сьогодні туди сходити поснідати. Там дуже багато кондитерських виробів, є також і вечеря, і сніданок. По цінам демократично і дуже смачно. Покажу вам цей заклад Kemer Pastanesi. Зараз підемо поснідаємо. Гарні тортики такі. Також тут лукуми та суджуки. І різна випічка. Тут завжди багато людей. Пахлава. І отак виглядає цей бюрек. Тут бюрек з м'ясом. Такі смаколики шоколадні тут. Замовила собі бюрек з сиром 25 лір, це на гривні 50 гривень. Дівчатка замовили собі мінімен, це такі яєчня з помідорчиками, і принесли отакий тазик хліба.